Ромашка і пара крапель мого секретного інгредієнта. Зілля майже готове.
Cool. Hey!
Я намалюю на дошці, щоб стало зрозуміло. Саме час перекусити, доки ніхто не бачить. Обожнюю ці мармеладки. О, кого я бачу?
Okay.
Дякую, Річ. Ну і наприкінці вам потрібно...
What?
Що за шум? Снікерс, до речі. Та в чому справа? Ой, ми спалились.
Oh, no!
Хто вам дозволив їсти на уроці? Ану, швидко давайте сюди всі ваші смаколики. Я їх конфіскую. Швидше, дівчата. Ох, гаразд, як скажете. Ласкаво просимо до уроку малювання. Ваше завдання – череп. Все ясно. Гей, Венздей, диви, що я маю.
What?
Фарба та що? А ось і ні. Боже. Не бійся, зараз я тобі все розповім. Якось я їла желе і робила домашню. У мене був такий гарний настрій, доки я випадково не переплутала тюбики. Я взяла фарбу замість желе та видавила її прямо собі в рот. Це було жахливо, але ситуація надала мені геніальну ідею, як пронести желе в клас. Тоді я просто залила желе у тюбик з-під фарби того ж кольору. Тепер ніхто не здогадається, що в мене із собою смакота. Та-дам! Ну як тобі? Супер, Еніт. У мене теж дещо є. Що ти робиш? Як ти знаєш, моя палітра складається тільки з чорного, тому що це найкращий колір, щоб намалювати страшного кажана. Але негідна річ розсипала банку печива на мою палітру. І тут мене осяяло. Я поклала Орео замість фарб, щоб перекусити на уроці. А, все ясно, це геніально. Так, я чула хрускіт. Ви що, знову їсте? Подивимось. Не бачу нічого підозрілого. Дивно. Це просто фарба, ми малюємо. Хоч би вона нічого не помітила. Гаразд, продовжуйте. Фух, пронесло. І яка відповідь? Гей, Венздей, як тобі мій калькулятор? Начебто нічого особливого. Ха, придивись краще. Тут мармелад замість кнопок. Мм, клас. Вчора я їла свої улюблені маршмеллоу та робила домашню з математики. Але тут я випадково впустила калькулятор, і всі кнопки вилетіли з нього. Я так засмутилась, але одразу зрозуміла, чим замінити їх. Я приклеїла маршмеллоу, а для різноманітності додала скітлз та мармеладки.
Так у мене вийшов розкішний калькулятор, який можна пронести на урок. Ой, так їсти хочеться. Де моя гумка? Мамочки! Ха, купилася? У мене також є чудова історія для тебе. Я люблю їсти більше маршмеллоу, особливо коли читаю щоденник. Але вчора хтось зіпсував його своїм безглуздим зізнанням. Я була в люті і взяла гумку, щоб стерти це неподобство. Але воно не стиралось. Тоді я зрозуміла, що не помилково схопила маршмеллоу, а отже інші теж нічого не зрозуміють. Тому я просто засунула пару маршмеллоу замість гумки і принесла з собою. Смачного! Хто тут бажає смачного? У них що, їжа на столі? Дивно, нічого немає. Зверніть увагу на кажанів. Ви повинні знати всі деталі. Це і так ясно. Гей, Еніт, як тобі моя нова резинка? Дуже смачна. Що скажеш? Ха, от прикол. Я просто приклеїла мармеладку у формі кажана за допомогою кукурудзяного сиропу. Справді. Я теж дещо прихопила із собою на урок. Думаєш, це блискітки, а ось і ні. Це мій новий лайфхак. Молодець, Еніт. Дякую. На урок біології складно пронести солодощі, тому я просто взяла ручку і засипала до неї шипучі цукерки. Тепер я зможу насолоджуватися ними в будь-який зручний момент, доки училка не бачить. Це так прикольно. Тому їх і називають кажанами. Ви все запам'ятали? Що? Можу заприсягтись, вони знову їдять у мене за спиною. Час брати лупу. Зараз я точно вас викрию. Стіл, зошити, ручки, все чисто. Хм, схоже, я помилилась. Ці ноти ви повинні знати насамперед. Еніт, не спи, прокидайся. Річ, розбуди її. Досить спати. Та що ж таке? Спробуй затиснути їй ніс. Ай, у чому річ? О, саме час випити трохи кави. Добре, що вона у мене із собою. Зараз я вставлю трубочку і швидко підбадьорюсь. Кайф! Добре, що вчора я вигадала цю геніальну ідею вставити каву в склянку для олівців. Залишилось тільки обклеїти його для маскування і не забути про трубочку. Ось бачиш, Венздей, це просто. Браво! Але у мене також маленький секрет. Я протягла трубку прямо в пляшку з колою. Вау, супер, крута ідея! Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Все в порядку, начебто так. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Настав час зайнятися моєю улюбленою географією. Так, подивимось, що у мене на карті, треба зробити пару вимірів. А щоб працювати було веселіше, я з'їм пару чіпсинок. Стійте! Це просто геніально! Можна насипати чіпси прямо сюди та пронести до класу. Юху! Гей, Венздей, дивись, що я вигадала.
Це що, хрускіт? А ні, здалось. Продовжимо. А в тебе що смачненького? Зараз покажу. Мармеладні очі? Круто! Пригощайся чіпсами. Так, що за шум? Пам-парам-пам-пам, а ми мовчим. Це головне правило геометрії. Запам'ятайте його. Енід, хочеш прикол? Вау, це мармелад!
Okay.
Так, вчора я прикрашала свій новий чохол та вирішила обклеїти його мармеладками. Здорово! А як тобі дизайн мого взуття? Мої кеди тепер із цукерок. Непогано. Дякую, Венздей. Як ти знаєш, я люблю все райдужне, тому коли я швидко зрозуміла, що ці цукерки чудово підійдуть до моєї обновки, я цим скористалась. Я приклеїла всі цукерки до свого нового взуття. Ніхто нічого навіть не помітив. От умора. Підозріло. Ах так. А-а-а. Ви спалились. Здавайте все сюди. От дідько, відстій. Більше ніяких солодощів на уроці. Шкода. Зараз подивимося, що дісталось мені. Ого, смачна шоколадка. Але підтанула. І що мені робити з нею? Рано смієшся, Фібі. У мене крута ідея. Нещодавно у TikTok побачила класний лайфхак, як зробити прикольні шоколадні малюнки. Зараз спробую. Ммм, шоколад такий смачний. Потрібно швидше намалювати серце. О, як же це смачно.
Cool.
Пальчики оближеш. Ти можеш відкривати свій клош. Звичайно, мені дісталась заморожена шоколадка. Але так навіть краще. Зараз приберу весь цей лід і спробую. Пахне офігенно. Ай, як боляче. Ну давай же. Ламайся, дурна шоколадка. Джейн, ця шоколадка не хоче, щоб я її з'їла. Вона не хоче ламатись. Окей, спробую облизати. Ммм, смачно. Ти дивна, Фібі. Давай краще подивимось, як я намалюю черговий класний шоколадний малюнок. Ти тільки подивись, який милий котик вийшов. Він не тільки гарний, але й неймовірно смачний. Смакота. А ти далі облизуй свою шоколадку. Відкриваємо на три, два, один. Вау, це ж китайська локшина. У мене заморожена. Чому ж так не щастить? Вона виглядає зовсім несмачно. А в мене смачна гаряча локшина. Зараз спробую. Люблю китайську локшину. Вона така смачна.
Ой, я зовсім забула, що вона ще й гостра. Ай-яй-яй, як же палко. Фібі, допоможи мені, зроби щось. Точно, я ж можу розтопити свою локшину завдяки твоєму гарячому подиху. Класно. Це те, що мені потрібно. Ммм, як же смачно. Дякую, Джейн, що допомогла розігріти і мою локшину. Упс, пробачте, було дуже смачно. І хто ж відкриває першим? Дивись туди. Я перша відкриваю. Ого, у мене піца, як круто. Вона ще й гаряча. Вона виглядає так смачно та запах неймовірний. Потрібно швидше спробувати. Ого, навіть сир тягнеться. Джейн, тобі теж треба спробувати. Але не мою. Краще відкривай свій клош. Гаразд, зараз подивимось, що є у мене. Ого, і у мене піца. Але тільки моя заморожена. Який же відстій? У ній сир теж не тягнеться. Я навіть прокусити її не можу. Фібі, я так хочу смачненьку піцу, а в мене льодяник. Я знаю, що робити. Давай я тобі допоможу. Поклади піцу в рот, а я гарненько зімкну твою щелепу. Ура, вийшло! Як тобі? Фібі, дякую за допомогу. Це було й справді смачно. Ой, у тебе зуба нема. Що? Не може бути. О, ні, мій ідеальний рівний білий гарний зуб. Який жах. Я більше не їстиму цю піцу. Джейн, можеш з'їсти мою? Вона ще гаряча та дуже смачна. А що у мене під клошем? Що таке? Гратимемо на пальчиках? Ну гаразд, давай. Ти ж розумієш, що зі мною марно грати, я виграю. От бачиш. І що мені дісталось? Ой, що це таке? Я зовсім не розумію. Виглядає дивно. Не знаю. Давай подивимося, що в тебе. Ого, це ж чупа-чупс. Значить, у мене також тільки розплавлений. Мені пощастило. Чупа-чупс виглядає таким смачним. Ммм, смакота. Ой, прилипло. Тепер язик болить. Ай-яй, ні, я хочу лишитись з язиком. У мене ідея. Потрібно пранканути Джейн, поки вона мене не бачить. Покладу собі фейковий язик і вдам, що сильно прилипла. Цікаво подивитись на її реакцію. Ну все, я готова. Джейн! Джейн, допоможи! У мене язик до чупа-чупса прилип. Зараз допоможу відірвати. Я тягну. Фух, вийшло. Ой, фейковий язик. Ну все, більше так не роби, не весело. Я спробую свій чупа-чупс. І зараз побачиш як. Якщо на трубочку покласти трохи рідкої карамелі і подути, то вийдуть класні карамельні кульки. Як здорово! Що також хочеш? Я не буду мінятися ділитись. Це все лише мені. Давай зіграємо у цуєфа. Хто виграє, той відкриває першим. Я перша. Куди руки тягнеш? Ух ти, нагетси! От би гарячі. Так, гарячі смачні нагетси. Як круто! Ой-ой-ой, дуже гаряче. Зараз оцінимо. Смакота. Джейн, не задивляйся, їж свої нагетси.
Я вже зрозуміла, що в мене вони будуть заморожені. І що мені робити з ними? Ох, які ж вони тверді та холодні. Боляче їх кусати. Ну нічого, я з вами впораюсь. Треба їх чимось розігріти. Фібі, дай сюди плойку. А тепер чекаємо. Сподіваюся, що швидко приготується. Я не сплю. Фібі, мені сниться єдиноріг. Ого, в мене нагетс приготувався. Як круто! Треба спробувати. Тільки подивись, який він апетитний. Смакота. А чи можна я перша? Ура! Дякую! У мене вафлі. Ой, вони ще й заморожені. Від них такий неприємний холод віє. Від цього шматочка масла можна позбутись. Зараз спробуємо, а раптом буде смачно. Відкривай свій клош. Вау, у мене смачні гарячі вафлі. Як круто! Зараз їх спробую. А, дуже гарячі. Дуже забула, що гаряча їжа не завжди класно. Треба якось остудити. Фу, дякую, Джейн, ти врятувала мене. А зараз можна спробувати. Скористаюсь виделкою та ножем. Відрізаємо шматочок, дуємо. М-м. Ой-ой, Джейн, ти що робиш? Треба обережніше. Я намагаюсь розламати цю вафлю. Вона дуже тверда. Я не хочу зуба позбутися. Ні, мені не подобається, тверда та заморожена. Краще подивлюсь, як ти їси свої вафлі. О, у мене ідея. Джейн, я готова поділитись з тобою смачненьким. Давай же разом з'їмо мої смачні вафлі. Ну давай, вони на тебе чекають. Ура, це так. А ось ваші посилки, можете розбирати. Дякую, містер вантажник. Зараз подивимося, що мені поклали в мою коробочку. О, рожева швабра? Чудово! Вона точно підійде мені, щоб гламурно прибрати павутиння з мого улюбленого будинку. Який величезний павук! Аби тільки сиве волосся не з'явилось від такого жаху. Вау! Ні! Це величезний павук! Сиди тепер тут, монстр! Зараз я всіх павуків заберу до пилисосної в'язниці. А що поклали мені? О, гумові рукавички! Клас! Зараз приберемо все сміття з мого майбутнього будиночка мрії. Геть павутину! Чудово! Yes! Вау, Кім! Так, я знаю, що я вау. Це рожевий килим так личить мені. Але він потрібний мені для обробки будинку, тому озброїмось степлером і починаємо обшивати будинок чудовим м'яким рожевим килимом. Мені так подобається цей колір. Він чудово підкреслює мій новий рожевий лук. А це серце чудово буде дивитись на даху будиночка.
Всі знатимуть, що тут живе красуня Кім. Так, а тепер трохи підрівняємо волосся, але не на мені, а на будиночку. Він вимагає такого ж догляду, який я роблю собі, щоб завжди бути гарною. Будиночок готовий. І що там Кім зробила? Рожева грудка вовни. Зараз я покажу крутий дизайн будиночка. І для цього мені знадобиться блакитний Прінглс. Я знав, що не дарма все життя їв Прінглс і збирав ці банки. Вони були потрібні саме для цього моменту. А тут чудово підійдуть мої улюблені блакитні мармеладки. Але на цьому ще не все. Орео! Я обожнюю це печиво, тому приклею його на дах. Ого, а воно чудово тут виглядає. І прапорець готово. Ай, Мія, ти чим займаєшся? Я надуваю кульки. Вони відмінно підійдуть для дизайну мого будиночка. Потрібно надути всі-всі кульки, щоб на весь будиночок вистачило. І останній. Фух, трохи втомилась. В очах бачу зірочки. Мамочки, Мія, як ти? Все гаразд. Скоріше прикрасити будиночок. Так, почнемо знизу, підемо до самого верху. Кульки нагадують мені довгі сосиски. Ха-ха, забавно вийшло. А тепер пристрою сюди сонечко. Ваші будиночки такі яскраві, але що буде далі? Банани такі смачні, але мені потрібно більше. Викапуємо ямку і кладемо туди шкірку банана. Чудово. Тепер все поливаємо та чекаємо. О, яке круте бананове дерево в мене виросло. А ось і мої улюблені банани. Так, тут точно потрібен лежак, на якому я зможу відпочивати. Прикриваємо голову, щоб сонечко не вдарило. І вип'ємо смачний коктейль, неймовірно. Ого, банани! Думаю, що сусідка не буде проти, якщо я парочку з'їм. Ой, Мія, привіт! Спалила мене. Мене тут не було. Так, терміново треба щось вигадати і собі у двір. Точно! Я маю машинку, але де її катати? Зараз беру величезну гоночну гірку. Скріплюємо тут і тут. Вау, як круто! Сюди треба поставити машинку та пуск! Ого, як вона швидко їде! Крутяк, обожнюю гоночні машини! Привіт, Кім, хочеш зі мною? Навіщо мені ці дитячі іграшки? У мене тут дещо цікавіше. Маленький набірчик інструментів та частини моїх гойдалок. Потрібно лише зібрати. Зараз за дві секунди впораюсь. Готово.
Мої рожеві гойдалки зібрані, можна пограти у мого улюбленого єдиноріжку. Не вистачає поштової скриньки, ось вона. Буду отримувати листи від шанувальників. Ого, а мені теж потрібна поштова скринька, мені часто пишуть друзі з різних країн. Я навіть вигадала, як його прикрасю. Занурюємо квітку в фарбу і відбиваємо квіточку на поштовій скриньці. Як гарно! Ого, прикольно! У мене теж є класна ідея. Знайомтесь, бегемотик Боб. Він буде охороняти мою пошту. Всім привіт! Я листоноша Сем і приніс вам пошту. Яка у вас сонячна поштова скринька, міс? Ось ваш лист. Добрий день, містер Ден. Я приніс вам листа. Сподіваюся, радісне. А, боляче! Я тобі більше пошту приносити не буду. Поміняй скриню. А хто у нас тут живе? Ось це красуня. Я це саме листа. Ой, ніяково вийшло. Ну що ж, тримайте ваш лист, міс мого всесвіту. Дякую, сер. Мені потрібно йти. Побачимось за тиждень. Ех, щось машинки не тішать. Точно, я ще вдома нічого не робив. Потрібно скоріше зробити кімнату мрії. Ой, як же тут порожньо. Мені точно треба сюди щось поставити круте. І почну я зі стін. Блакитна фарба на стінах виглядатиме ідеально. Зараз все пофарбуємо. Блін, а мені сподобалось фарбувати. Що робити далі? Точно, килим. М'які пазли будуть точно ефектно виглядати в кімнаті справжнього хлопця. Крутяк. Так, а тут буде стіна з моїми іграшками. До речі, ось і вони. Я крутий і граю тільки з крутими іграшками. А блакитний чоловічок повинен все захищати. Мало не забув про хагі-вагі. І так, парочку моїх картин на стіни. Кристали ніколи не будуть зайвими. А ось із цим потрібно бути акуратнішим. Стоятиме тут. Відмінно підійде у вигляді столика. На нього мені вже є що поставити. Будиночок для мого хом'ячка. Знайомтесь, це мій маленький хом'ячок Піт. Він житиме разом зі мною. Крісло для мене і начебто все готово. Круто! Але тепер можна відпочити і розважитись разом з моїм маленьким другом. Він приносить мені успіхи у іграх. У мене вийшла справжня кімната мрії. Я такий радий. Це неймовірно класно. Я також хочу обладнати свою кімнату, як Ден, але для початку приведу манікюр до ладу. Ох, ці рожеві нігті зведуть усіх з розуму. А чому стіни такі страшенно білі? Так не піде. Терміново фарбуємо рожевий. Яка милота. Зараз намалюємо серця по всій кімнаті. Це так мило виглядає, прям як я. Ха-ха, ідеально. Зафарбуємо.
Це що, порожня підлога? Фу, відстій! Зараз у тренді рожевий килим. Парочку сердечок та гарна гірлянда буде не зайвою. Чудово! Надсилаю всім солодкі поцілунки. А що тут у мене? Це ж рожевий жираф із супердовгими руками. О, ха-ха! Моя авторська картина. Цей столик буде чудово виглядати тут. Мені якраз нікуди подіти мої дрібнички. А ось тут буде милий столик з дзеркалом, щоб я могла щодня бути гарною. Ой, треба макіяж оновити. Я надзвичайна. Моє волосся найм'якіше, гарний парфум – запорука успіху. Тому не шкодуємо, дівчата. Добре, що моя кімната готова. Вона сама прекрасна. Ледве не забула познайомити вас ще з однією красунею в цьому будинку. Це моя кішка Марта, вона житиме зі мною, я навіть лежанку для неї знайшла, вона така мила. Ці білі стіни вводять мене в смуток. Потрібно терміново це виправити. А я маю ідею. Для початку зафарбуємо стіни в жовтий, щоб стало яскравіше та позитивніше. Наливаємо фарбу і возимо по ній валиком. Я обожнюю фарбувати стіни. Зараз намалюємо сонечко. Це я відправляю вам промені добра та посмішки. Краса! А тепер треба все-все швидко зафарбувати. Ідеальний жовтий. Але сидіти на підлозі мені не подобається, потрібно додати чогось м'якого. Наприклад, пісочка. Я обожнюю пляжний пісок, він такий м'який та теплий. Як здорово! Тепер на стіни так і просяться плакати. У мене це ніжна квіточка і крута качка.
Oh, yes?
Кря-кря. Ха-ха. Мій стелаж для будь-чого. Ледве не забула про головного друга плюшеву качечку. Сідай і поставимо вас сюди. Тут чудово виглядатиме столик. А ще мені потрібне невелике крісло. Це жовте надувне коло відмінно підійде.
Duh.
Тут так круто, що навіть захотілось пограти на укулелі.
Oh.
Як вам? Влаштую потім концерт, а поки повиси тут. Квіти по стелі будуть ідеально. І фотографія мого улюбленого вихованця. Він такий милашка, обожнюю його. До речі, а де сам Річі? Річі, до мене. Привіт, друже. Давай грати. Любиш грати? Підспівуй, Річі. А ти добре відчуваєш музику. Напишіть в коментарях, який будинок подобається більше.